Як захиститися від незаконних регресних вимог страхової компанії після ДТП, дорожньо-транспортної пригоди? Розбираємо реальний кейс від адвоката та ділимося дуже важливою інформацією, яка стосується кожного водія. Нерідко після ДТП, коли страхова компанія виплачує відшкодування потерпілій стороні, вона, страхова, потім намагається стягнути ці кошти з винуватця ДТП у порядку регресу. Але чи завжди ці вимоги законні? Питання. Розбираємо реальний кейс, де вдалося захистити клієнта від необґрунтованих претензій страхової компанії. До нашого адвокатського об'єднання звернувся клієнт, якому страхова компанія направила претензію з вимогою стягнути близько 70 тисяч гривень у порядку регресу. Страхова компанія мотивувала свої вимоги тим, що він нібито не повідомив її про ДТП, яке сталося. Але чи є факт неповідомлення страховика про ДТП безумовною підставою для регресу? Питання. Категорично ні. Відповідь. Наша позиція, яка ґрунтувалася на сталій судовій практиці та нормах законодавства. Це повідомлення про ДТП відбулося. На місці події була патрульна поліція, яка зафіксувала ДТП. Більш того, потерпіла сторона у присутності нашого клієнта самостійно повідомила страхову про факт дорожньо-транспортної пригоди у телефонному режимі та письмово у подальшому. Це підтверджувалося навіть тим, що вже за 2 дні представник страхової компанії оглянув пошкоджений автомобіль та склав звіт про оцінку збитків. Далі, факт невідкладного повідомлення потерпілої виключав необхідність додаткового повідомлення від страхувальника. Судова практика на боці нашого клієнта-водія, згідно з висновками Верховного суду України. Сам по собі факт неповідомлення відповідачем страховика про настання страхового випадку не може бути єдиною підставою для задоволення регресного позову. Особливо, якщо факт настання страхового випадку зафіксований правоохоронним органом. Далі особа винна в ДТП притягнута до адміністративної відповідальності рішенням суду, страховик сплатив страхове відшкодування, закон не передбачає регресу за лише неповідомлення. Стаття 38 Закону України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власника наземних транспортних засобів не дає страховику права звертатися до суду з регресним позовом лише на підставі неповідомлення. Вона лише зобов'язує учасників ДТП вжити заходів для запобігання чи зменшення подальшої шкоди. Результат. Виходячи з цих обґрунтованих заперечень, ми довели необґрунтованість вимог страхової компанії та направили обґрунтоване письмове повідомлення щодо причин відмови сплатити їм кошти. Якщо страхова компанія все ж таки звернеться до суду, ми готові захищати інтереси нашого клієнта та вимагати відшкодування витрат на правову допомогу. Що робити, якщо ви потрапили у схожу ситуацію? Питання.
Не панікувати, регресна вимога страхової компанії – це ще не обов'язок сплачувати кошти. Зверніться до досвідченого адвоката, лише фахівець зможе кваліфіковано оцінити ситуацію, перевірити законність вимог страхової та підготувати обґрунтовані заперечення. Збирайте докази, фото та відеофіксацію з місця ДТП, контакти свідків, дані про виклик поліції, інформація про те, чи повідомляла страхова компанія потерпілу сторону про ДТП. Все це може стати вам в нагоді. Пам'ятайте, що регресних позовів і неповідомлення страхової компанії не є автоматичною підставою задоволення таких вимог. Не дозволяйте страховим компаніям зловживати своїми правами та додатково з вас заробляти гроші. Знайте свої права та захищайте їх. Для захисту ваших прав при дорожньо-транспортних пригодах пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам відео подобається, воно було вам корисним, поставте вподобайку, зробіть репост, підпишіться на наш канал, якщо вам цікаво. Всім дякую за вашу увагу.